Втім, ну ти вже знаєш, так, новину сумну.
Доброго ранку. Та, звісно.
Ігор Поклад, легенда української музики, герой України, народний артист.
Угу.
Сьогодні його не стало, повідомила про це дружина на вісімдесят третьому році життя. сто п'ятдесят пісень, і не тільки. Скільки він доклав всього свого таланту до кінофільмів, до мюзиклів, до взагалі пісні, яку ми досі співаємо, і не одну. Яка твоя улюблена?
Ти знаєш, ми багато разів перетиналися на різноманітних концертах, фестивалів з Покладом.
Серйозно?
Так, ну це було давно, так, uh-huh.
Клас.
там десять, там п'ятнадцять, двадцять років тому.
Які враження від людини?
А, це глиба, як не крути, звісно, знаєш, от, е, нутро митця, воно відчутне за кілометр. Коли людина віддає всього себе творчості, так, це все відчувається, звісно. Ну, для мене, знаєш, мабуть, такими а, найкрутішими, хоча це точно не найкрутіші, так, але це, звісно, пісні до а, мультиків про козаків.
Ну, о, так. Я...
О,
<laughs> Та, та, як козаки в хокей грали, як наречену визволяли, так, ось це
Ага.
та.
все. Тому що це дитинство,
З дитинства,
Да.
так, і це класика.
так воно і є. А й улетіли дикі гуси ще.
Угу.
Сьогодні ми що співали з тобою ще?
Ой, та там багато, так. Сіла птаха білокрила на тополю.
На
О,
Так.
тополю сіла, сонце понад вечір за поля, покохала Люся, покохала аж до болю молодого козака.
я обожнюю цю пісню. Угу. Співала я цю пісню колись так.
Ну так.
Так, дякуємо, дякуємо Покладу за ту
Угу.
Дякуємо, вічна пам'ять.
творчість, яку подарував нашій країні. Так, ну що, далі буду розповідати про рекорди українських виконавців, які роблять фантастичні збори на потреби Збройних сил України.
Що ще у нас?
Розповім, чим вирізнявся вихід українських кіномитців на чеському кінофестивалі, яка розмова з фанаткою вразила Ірину Федишин, як екстремальна спека заскочила українського артиста в Афінах і в що це а, вилилось там, та чим закінчилася серія концертів легендарного гурту «Океан Ельзи» у Львові. Коротше, є що розповісти, тому я погнав.
До пригод. Живе.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Рекорди зборів б'ють українські зірки на своїх концертах. Учасники гурту «Курган і Агрегат» зібрали дев'ятнадцять мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят гривень на потреби Сил оборони України. Музиканти об'їхали понад п'ятнадцять міст України із презентацією альбому «Поле каніфолі». Понад шість мільйонів гривень склали кошти із проданих квитків. Решта – це донати та аукціони. Е, ну, мабуть, з таких з найдивніших лотів аукціону це таранька, таранька сушена, яку продали за двадцять шість тисяч гривень. Наразі артисти вже почали закупи для військових, не чекаючи фінальних підрахунків, адже а, їхні запити термінові. А тим часом Ірина Федишин днями передала чотири автівки нашим захисникам. І до цього лише за місяць вона передала п'ятнадцять автівок підрозділам. Ну а ще весною вона відзвітувала про передачу сотні автомобілей. В нещодавньому інтерв'ю для Ж В Л Ірина зізналася, що не стримувала емоцій, коли зрозуміла, що вдалося досягти таких результатів.
Коли ми зрозуміли, що буде сто машин, то ми були самі в шоці. Вау! Змогли досягнути такого результату. Так сталося, що можу допомогти в більших масштабах, і тому відкрила благодійний фонд, да, тому що автівки треба ж переганяти, щоб їх не розмитнювати. Але в мене немає там, щоб сидів секретар відповідав на дзвінки. Тобто ми це робимо самі, самі безпосередньо з військовими спілкуємося, розподіляємо ті автівки і просто не завжди, чесно кажучи, встигаємо всім відповісти, тому що люди просто і не ображалися, з розумінням то відносилися, але повірте, ми по максимально проглядаємо всі запити.
Ірина ділиться, до неї часто підходять глядачі і дякують за передане авто родичам. Давайте послухаємо, що Федишин каже про один з таких випадків на концерті.
На одному концерті мама вийшла, подарувала квіти, теж подякувала, що автівку дала, розплакалася, тому що в цю автівку поцілив дрон, але, на щастя, всі хлопці залишилися живі. І, звісно, трошки були пошкодження, але, слава Богу, так не проходять лікування, так. І вони знову звернулися з проханням, тобто ми сказали, що ми знову допоможемо. Збирали всім залом кошти на цю машину. Дуже важливо, насправді, постійно тримати руку на пульсі, бо хлопцям постійно потрібна допомога.
Ірина продовжує збори на концертах, і наразі в неї починається тур в Іспанії, де заплановані виступи в семи містах. Тому, якщо ви там, обов'язково завітайте і задонатьте. Ну а тим часом майже вісім мільйонів гривень за чотири концерти у Львові зібрав гурт «Океан Ельзи». Виступи проходили до тридцятиріччя гурту. Гроші підуть на дрони та реби для підрозділів ГУР Міністерства оборони України. З них сто сорок чотири тисячі гривень від продажу благодійної колекції одягу на аукціоні. Ну а скоро гурт доєднається і до збору ста мільйонів гривень, що відбудеться на музичному фестивалі «Атлас Фестивал», що ювілейний, це десятий раз пройде у Києві вже наступного тижня. Рапно, раптове знеструмлення та плюс сорок градусів Цельсія спеки. У таких екстремальних умовах опинилася команда українського співака Юліка перед благодійним концертом в Афінах. Через раптове знеструмлення всього району під палючим сонцем сотні глядачів та артисти в гримерці, а, звісно, без кондиціонера, електрики нема. Такими подробицями ексклюзивно з нами поділився екс-учасник гурту «Дзідзьо» Юлік. За кордоном він наразі перебуває у великому концертному турі з місією зібрати кошти для наших захисників. Та він не очікував, що в Афінах все піде не, ну, м'яко кажучи, не за планом. Далі пряма мова.
Я з гримерки вийшов на сцену, це було як в сауну. Е, казусні моменти <laughs> так було. Є один такий заслужений артист, який зі мною їздить завжди, то він, для того, щоб йому було легше перенести цю спеку, <laughs> був змушений ходити по гримерці в трусах. І це всіх дуже дивувало, особливо організаторів, коли вони заходили, а тут опа, заслужений в трусах. Також, ну, це був гарний момент такий, посміятися. А насправді, ем, знаєте, я завжди кажу, яка б спека не була, е, потрібно пам'ятати про хлопців, які живуть в окопах, які не зважають ні на спеку, ні на холод.
Того спекотного дня з Юліком був і його син, дев'ятирічний Денис, вперше за кілька років приїхав до батька на виступ і просто зі сцени підспівував татові. Ну, от як ділиться Юлік, спеку син, на щастя, переніс не важко, хлопцю було незвично, але за день він а, встиг акліматизуватися. До речі, під час спекотного концерту а, артисти зібрали сто тридцять тисяч гривень на потреби Збройних сил України. У нас немає планети Б. У футболках із таким написом та з українським прапором в руках вийшли на червону доріжку п'ятдесят дев'ятого міжнародного кінофестивалю в Карлових Варах творці документального фільму «Дівія». Стрічка увійшла до основного конкурсу Crystal Globe Competition та змагається за головну нагороду фестивалю «Кришталевий глобус». Це робота режисера та військовослужбовця Дмитра Грешка про вплив повномасштабної війни Росії проти України на довкілля. А фільм знято без діалогів із глибоким зануренням в атмосферу тиші, руйнування та надії. «Дівія» є міжнародною копродукцією України, Польщі, Нідерландів і США. Партнером постпродакшену стала шведська компанія Tintpost, відома роботою над номінантами на «Оскар», зокрема «Шпигун, вийди геть» та «Трикутник смутку». Сьогодні розкриється, мабуть, головна інтрига цього літа, а саме який сюрприз готують екс-учасники гурту «Время і стекло», а нині сольні виконавці Надя Дорофєєва та Олександр Завгородній, більш відомий як «Позитив». Ну а все почалося минулого тижня, коли артисти натякнули на можливу колаборацію, чим викликали неабиякий ажіотаж і обговорення в соцмережах. Поштовхом до цих обговорень стало гумористичне відео, яке «Позитив» опублікував на своїх сторінках. А у ролику він разом із шоуменом Дмитром Коляденком проводить містичне передбачення на за картами Таро. Давайте глянемо.
Бачу творчий процес, який от-от розпочнеться. Щось таке, що давно зріло, а тепер виривається назовні. З'являється постать з минулого. Вона була частиною твого шляху, не випадковою. Ви створювали разом, і це залишило відбиток. Щось вас тримає досі. Нерозказана історія? Незакритий гештальт?
О, а оце цікаво. Бачу нову главу. Щось таке яскраве, потужне. М!
М, окей. Дякую.
Наприкінці пророцтва він загадково додає «Скоро ти побачиш знак», після чого на екрані з'являється сердечко у впізнаваному стилі, який часто використовує Дорофєєва у своїх візуалах. Ну а вчора з'явилося нове відео, де зірки нібито дають прес-конференцію і відповідають на найактуальніші запитання.
Що сталося між вами п'ять років тому?
А, ми не коментуємо минуле.
Хто кому перший написав?
Надя мені.
Це не підлягає розголошенню.
А ще будуть якісь питання?
Скільки часу на це пішло? Це занадто особисто.
Дуже. Вибачте.
Коли настане цей день? Завтра.
Завтра.
Ну і це завтра вже сьогодні. Не будемо чекати подробиць від зірок. Ми зв'язувалися з командами обох артистів, але вони нам відповіли, що поки що тримають інтригу. Але, звісно, завтра вже вже завтра все вам і розповімо. А на сьогодні це все. Гарного вам дня. Ми вже готуємо для вас новий випуск, тому о цій же порі в сніданку з один плюс один.